Radio U A Chicago.
Усім вітаннячка, мене звати Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях Олеся Демелко. Це є туристичний агент Domestic and International. Тому раді вас вітати, Олеся. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як ваші справи?
Добре.
Ви навіть можете ближче до себе мікрофон притягнути, щоб вас чули краще. Виглядаєте ви фантастично.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, Олеся, ви кожен раз нам розповідаєте про те, що десь бували, щось бачили, радите, куди можна їздити. Про що будете говорити сьогодні?
Хотіла би розказати про а, Universal.
Про Universal?
Це дуже гарний напрямок і дуже цікавий.
Про, про те, як зніматися в кіно у фільмах Universal, так? Ось це ви хочете?
Ні, побувати всередині. <laughs>
А, побувати всередині. Тобто ви хочете сказати, що існує в цьому світі, десь тут навіть на території Америки, парк розваг Universal.
Так.
Так, розкажіть, де він є і що там можна побачити.
А, є один в Каліфорнії, це є менший парк, значно менший. А, є дуже, значно більший, це є в Флориді. Це є чотири парки, три тематичних і один водяний.
Угу.
Тобто, тому, якщо би хтось хотів їхати, звичайно, я би рекомендувала більше Флориду, тому що там і готелі є, від Universal також є трансфер, який буде возити вас безкоштовно з готелю в парки. І дуже цікаві парки є.
Ну, ви інтригуєте, є цікаві парки. Добре, тоді скажіть, будь ласка, ви кажете, що, наприклад, є що водні парки, є такі. Добре, давайте одразу по цінах. Тому що так, фантастика, можна собі десь кудись поїхати. Чи це доступно для людей, які, скажімо, працюють на звичайній роботі?
Так, це є доступно для людей, мені здається, що для всіх є доступно, тому в такий відпочинок можна вибиратися спокійно. Звичайно, що ціни залежать від періоду, тому що якщо йде spring break, це трішки буде дорожче, це в парках буде більше людей, але можна поїхати і за досить гарні гроші, так можна сказати, досить економно.
Добре, а ви кажете, є якісь сезонні, скажімо так, найпопулярніші моменти? Чи можна в будь-який момент зірватися і поїхати?
Можна поїхати в будь-який момент. Звичайно, що там є в них перед Хеллоуіном, там вони дуже так готуються, в них навіть є спеціальний такий пакет, який можна купити спеціально перед Хеллоуіном, і ті люди, які, наприклад, люблять, то, звичайно, що вони докупляються такий додатковий квиток, можна сказати, тому що парк закривається в шостій годині, і з шостої години вечора вже починається все таке хеллоуінське-хеллоуінське там.
Угу.
Тобто, і також дуже такий гарний період, це є період Різдва, коли там йде новорічний парад, також все прекрасно до Різдва, але там є гарно в будь-яку пору року. Тобто можна поїхати будь-коли.
Ну, от ви з власного досвіду, от уявімо, що є невеличка сім'я, тато, мама і дитина. Скільки часу ви радите, наскільки часу поїхати, наприклад, у парк Universal, щоб, ну, я не знаю, чи можливо, в принципі, все побачити, ну, але хоча б Саме основне у цих парках відчути на собі?
Е, Так, їхати на один день е, це я не рекомендую, тому що нічого не побачиться. Це просто буде галопом по Європі, як то <laughs> кажуть, то нічого не побачиться. Е, Дуже гарно поїхати, я рекомендую мінімум на чотири дні. Найкраще це п'ять днів, шість днів. Тобто, що можна там піти один день в парк, потім один день собі зробити вихідного, наприклад, або так, е, ні, так, щоб там хочеш все побачити, хочеш все оббігати і нічого не встигаєш. Тобто все помалесенько, все в такому ритмі, е, щоб не спішитися, і головне, щоб все побачити, тому що там є дуже багато шоу, і коли е, ви купляєте готелі, коли ви купляєте квитки, то всі атракціони, які є на території Universal, а також і шоу, вони вже включені в ці квитки.
Угу.
Тобто нічого доплачувати додатково не потрібно.
Ну, це круто, насправді. Е, дивіться, от, можливо, для когось, хто не сильно цікавиться, знаєте, там, е, е, які ми парк, які є парки розваг, що можна на них побачити, то якщо говорити Діснейленд, то одразу щось таке з дитинства згадується, якісь там американські гірки, Мікі Мауси, ось ці е, ляльки в повний ріст, і ти вже як мінімум, е, можливо, трішечки стереотипно, але вже знаєш, куди ти їдеш.
Мікі Мауси.
Про Universal немає якогось такого хайпу. І чи не може бути таке, що люди побояться туди їхати, не тому що не знають, що там на них може чекати. Тому е, скажіть, по-перше, що можна там побачити у тих парках, і чи це не буде гірше, скажімо, аніж відвідати Діснейленд?
Е, Ні, це точно не буде гірше. І е, Universal – це, перш за все, це е, дуже він став знаменитий тоді, коли вони відкрили частину парку в тематиці Гаррі Поттера. Бо тоді просто Universal став мега популярним, туди почали всі їхати.
Угу.
І е, я, коли була перший раз, і другий, в принципі, теж, я не дивилася ще фільму і не читала книжку Гаррі Поттера, але я вже там була. І коли я просто зайшла, я така: вау, наскільки там все гарно. Е, Сам е, замок той дивишся, ті ресторанчики, які в тематичні вони йдуть. Е, Також повністю атмосфера є е, така, як з фільмів. Там навіть є банк, в яких працюють гобліни.
Грінготс.
Е, Так, і тобто ти можеш зайти і обміняти долари на їхні гроші, і цими грошима ти можеш в парку, в цих, тобто в всіх парках ти можеш з ними розрахуватися. І це також досить цікаво, тому що ти приходиш і так приглядаєшся, думаєш, ну реально, ніби, ну як, як правдивий, наскільки він загримований, так, ну, так, так гарно зроблений, що також атракціони там також вони дуже гарні і, звичайно, що задіяні нові технології, що деколи думаєш, як так вони зробили, як це можливо.
Ну, звучить дійсно заманливо.
Так, що це дуже заманливо, так.
Ну, а крім Гаррі Поттера, є, я так розумію, що набагато більше інших персонажів.
Е, Так, звичайно, там е, парки є поділені. Якщо, наприклад, ми візьмемо Island of Adventure, то там, коли ви заходите, там перші йдуть супергерої, потім йдуть комікси, потім е, Jurassic Park, це також де Universal, потім йде Гаррі Поттер, а потім йде Доктор Зус. Частина парку це для таких менших дітей, хоча, в принципі, там і дорослі ходять, тому що е, в американські діти на них на ньому виросли, на цьому письменнику, вони знають ці фрази, вони знають ці його вірші. Е, Тобто також вони, наприклад, Грінча, Грінча всі знають, це і той самий доктор Зус, він там також ходить.
Угу.
Е, То можна побачити. Якщо беремо Інший Universal Hollywood, то їх з'єднує поїзд Hogwarts Express, і можна з одного парку собі поїздом Hogwarts Express переїхати в другий парк. Це дуже цікаво, тому що коли ти сідаєш в цей поїзд, це реально ти починаєш їхати як в фільмі, тому що за вікном картинка як в фільмі. І також там за вік... не тільки за вікном, коли ти дивишся, але також, коли, наприклад, як там йде купе, і коли, наприклад, ти повертаєш голову, і реально ніби так, як в коридорі хтось проходить.
Угу.
Точно як в фільмі. Тому це також цікаво. І коли ти попадаєш в інший парк, там також є поділено, тобто це вже йде Лондон, це вже йде частина парку Гаррі Поттера, там, де цей банк дуже, дуже відомий, там, де всі магазинчики є, там, де є цей, також там, де Гаррі Поттер заходив в це кафе Тріснутий глечик, там також він є, можна в нього зайти, можна зайти в той магазин, де Гаррі Поттер одівався, де йому купляли оце все, де вибирали паличку.
Угу.
Тобто це дуже так магічно. А також там є інші тематики, це йдуть сам Сімпсони, це йде Шрек, це йдуть Міньйони, там йдуть дуже багато шоу йде, можна побачити частинку Каліфорнії, частинку Нью-Йорка. Ну, досить так цікаво.
Ну, звучить дійсно дуже заманливо. От ви розповідаєте, мені аж хочеться поїхати. Але ви кажете, що цих парків Universal є, їх є декілька, ну, тобто не один.
Так, чотири є.
Чотири. В який ви радите поїхати найбільше? Чи це залежить від е, побажання людини, яка до вас звертається?
Е, то, напевно, нема такого. Мені здається, що треба побувати в всіх парках. Е, коли відкрився минулого року новий парк Епік, я дуже сильно в нього хотіла поїхати. І, в принципі, це була робоча поїздка. Він відкрився, і ми зразу в перший тиждень ми там були. Ну, ми там були так би по роботі, тому що ми їздили, дивилися, як і що. Мені дуже було цікаво. Дуже гарно вони його зробили. Там а, тематика є також Гаррі Поттера, там є Міністерство магії, а, і а, там є Маріо. От Маріо частина парку мені дуже сильно сподобалася. Ну, наскільки вони його відобразили, ну, дуже гарно. А, а також є такі трошки страшилки є там, тобто хто хоче, то ми навіть там були в ресторані, ну, навіть ту страви, що вони поприносили, ну, дуже все тематичне було. <laughs> Важко було мені їсти, тому що я до такого, ну, тобто, хто це любить, ну, тобто, так, там дивишся і думаєш, вау, як це гарно. А, але от і кажу, туди зайти, це дуже гарна атмосфера.
Ну, а з того, що ви вже там побачили у тих парках, що ви рекомендуєте, ну, однозначно, яка, як то кажуть, must have, змушений це побачити, от змушений це відвідати, чи це, можливо, певний атракціон, чи це, можливо, водний якийсь атракціон у водному парку, чи, можливо, якась інша розвага. От що вам найбільше сподобалося, що би ви радили абсолютно кожному відчути?
А, це з Гаррі Поттера зайти в Міністерство магії. Коли ти заходиш в цей камін, і таке зелений, оце такий вогнище зелене, тобто і ти заходиш і бачиш Міністерство магії, ну, воно вони дуже гарно його відтворили.
Угу. Вогнище таке, то ну.
Також мені подобався оцей банк Гобліна, тобто коли на атракціоні ти так як спускаєшся вниз, там, ну, дуже гарно, також би це не пропустила. Хто любить Сімпсони, до речі, дуже гарний також атракціон є. Маріо, так як я вже говорила, Маріо також гарний атракціон, там походити, подивитися на ту частину парку, вона заворожує, особливо ті, хто грали Маріо, тому що я його не грала. Але хто грав в Маріо, тобто знає це, навіть дівчата, які були разом з нами в фемтріпі, то просто такі всі: вау, це точно як в грі, це точно як в грі. Ну, я так дивилася, мені воно все гарно було, але я не дуже розуміла Маріо, тому що якби я не грала ці ігри.
Угу. Тобто для тих людей, які в контексті, воно буде грати ще іншими фарбами, ще буде набагато яскравіше і цікавіше.
Так, і я би рекомендувала, хто буде їхати, щоб обов'язково передивилися, підготувалися, подивитися, наприклад, того самого Гаррі Поттера, передивитися, наприклад, хоча б пару серій того Сімпсона, ці міньйони, ну, тобто передивитися то, що там є, щоб хоча б орієнтуватися, тоді ти зовсім по-іншому це сприймаєш.
Підготувалися. Мгм, можна повністю поринути в те.
Так, так.
От у мене ще такі є декілька організаційних питань. За скільки часу от до бажаної поїздки, тому що люди, хтось собі планує відпустки, у когось відпустки там е, влітку, зараз не знаю, чи є у когось можливість, але все ж таки, за скільки часу потрібно до вас звертатися, якщо людина все ж таки хоче ну, там з сім'єю чи самі поїхати у цей парк? От скільки часу потрібно на підготовку до поїздки, ну і, в принципі, скільки от все триває, я маю на увазі в організаційному плані.
Це якщо в залежності, чим їдуть. Якщо їдуть машиною, то тобто можна зразу купляти і, і їхати.
Угу. А скільки часу звідси машиною, не знаєте?
Якщо літаком, приблизно п'ятнадцять годин.
Ага.
Якщо літаком летять, ну то звичайно, що треба від ціни, мені здається, що від літака від, відштовхуватися, тому що якщо, наприклад, брати літак, наприклад, на завтра, то звичайно, що це буде дорожче. Якщо брати, наприклад, з запасом, це може вийти не цілих сто доларів з людини. Ну так, ну зазвичай так є. Тому тут треба, мені здається, що відштовхуватися від цього. Ну і, звичайно, що краще заздалегідь планувати, тому що там можуть бути якісь знижки, буде час, буде більше вибору, тому що буде більше вибору номерів, буде більше вибору і краще тоді заздалегідь бронювати, якщо, звичайно, є така можливість. А хто хоче зразу, звичайно, що можна і зразу бронювати.
Ну, але ви е, допомагаєте організувати повністю все. Ну, мається на увазі проживання, харчування, відпочинок, чи це е, якась певна частина падає на людей, а ви допомагаєте тільки в певній сфері?
Ні, якщо, наприклад, потрібно організувати переліт, звичайно, що я також його купляю. Зазвичай в пакеті воно йде, це йде готель, йдуть квитки в парк. Я дивлюся, які квитки є, і пояснюю клієнтам, чим вони відрізняються одні від інших. Тобто я зазвичай стараюся продати квитки найкращі, тобто, щоб людина могла сісти, на, наприклад, на поїзд Хогвартс Експрес і не доплачувати екстра, тому що там є такі види квитка. Якщо його не купити, наприклад, той, що я, наприклад, завжди пропоную, то тоді за Хогвартс Експрес придеться просто додатковий квиток купляти, тобто екстра платити.
Угу.
І зараз діє дуже гарна така знижка, що якщо бронювати, то можна забронювати, наприклад, готель і квитки тільки в Universal, а можна забронювати готель, квитки, три сніданки, це там, де тріснутий глечик, три мітли, це в Гаррі Поттера йде.
І ще один ресторан, там морозиво йде і фотографія. Тобто це буде екстра йти.
Угу.
Тобто, якщо бронюєте додатково, так, так, так.
Додаткова, додаткова послуга така.
І там практично там та сама ціна виходить. Тому, коли будете звертатися, то, звичайно, що вибираємо кращий варіант.
Ну, це насправді звучить дуже цікаво і, відповідно, можна до вас звернутися, але і ви, напевно, і можете підказати, який період, е, можливо, там, ну, їхати то однозначно, а в який період е, вберегти себе від того, щоб не було так багато, скажімо, людей, які можуть е, завадити тобі відпочити, тому що, знову ж таки, не хочеться приїхати в якийсь парк відпочинку, а там буде черга кілометрова і деко...
Так. Три години. Є таке так, що може бути черга три години, особливо коли йде spring break, такий, як то кажуть, або коли ще й вихідні припадають, так, тоді там черги можуть бути до трьох годин.
Так. Угу. Ну, знову ж, знову ж таки, не хочеться е, чекати на, на атракціон три години заради п'ятнадцяти хвилин покататися, знову ж таки, на що тоді витрачаєш свій вільний час, якого в Америці не так багато.
Так. Хвилин, щоб покататися. Так. Так. Ну, звичайно, що можемо купи, можна купити е, квиток такий, який обходить чергу.
То...
Так можна, так, там навіть таке є.
Серйозно? А ну розкажіть.
Тому є одна звичайна черга, а інша черга є з цим квитком. Тобто ти приходиш, тільки пікнув і пішов цією чергою.
Ну, але це питання грошей також.
Це питання грошей, так, так. Це приблизно сто доларів в день буде екстра.
А сильна різниця? Ага.
Так, додаткових.
Додаткових сто доларів долар, на доларів.
Так, на кожну людину, на кожну людину.
Ага, не на сім'ю.
Ні, на кожну людину.
Ага, он воно що.
<laughs> Так.
Добре, і я так розумію, у цьому парку Universal, у цих парках Universal можна знайти розваги для людей будь-якого віку, як для дітей, так для батьків.
Так.
Чи батьки змушені будуть із дітьми теж там за принцесами ходити, там, де їм, можливо, не так цікаво. Чи можна якось окремо дітей, вони собі відпочивають, батьки відпочивають? Чи такого немає можливості?
Е, ні, такого немає, треба бути своїми дітьми, треба за ними дивитися, <laughs> хіба бейбісітера собі брати додаткового.
Угу.
Е, такого немає, але е, з маленькими дітьми в Universal їхати трішки проблематично, тому що там е, атракціони розраховані на ріст дитини. Е, тобто, і тому, якщо де дуже маленькі дітей, то тоді треба батькам буде домовлятися, хто йде кататися, хто дивиться за дітьми.
Угу. Угу.
Хіба тільки в частині парку доктора Зуса, ну там є, звичайно, деякі атракціони, де можна з маленькими дітьми, тобто такими меншими. А зазвичай Universal це вже там йде від восьми років, я вважаю, від семи, від восьми років. Це вже таки дуже сильно актуально.
Супер, ну звучить дуже привабливо, тому дякую вам за те, що ви ділитеся такою інформацією. Тепер наостанок скажіть, будь ласка, для тих людей, які нас почули, які загорілися цим бажанням відвідати цей парк розваг і відпочити як самому, так і сім'єю. Як вас можна знайти в соцмережах, там, не знаю, номер телефону, усі можливі джерела достукатися до вас, щоб отримати можливість гарно відпочити.
В Інстаграмі Олеся Демелко або Олеся ю ес ей, номер телефону три один два чотири п'ять один шість нуль п'ять вісім.
Супер, дякую вам і бажаю вам, щоб ви, як професіонал, більше дізнавалися про різні парки розваг, тому що ви щаслива, і люди, які до вас звертаються, теж стають такими самими щасливими і відпочившими тілом і душею.
Дякую вам.
Дякую вам, друзі. Це була Олеся Демелко, туристичний агент.
Дякую.
Обов'язково замовляйте у неї можливість відпочити в парках Universal.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.